Пропонуємо вам відеоогляд дитячого одягу Ceorge. Це є такий купальничок, це набір піжамок, піжамка. Це йде такий набір лосинок рубчик, дуже хороша якість. Набір бодиків, також набір піжамок, набір ось таких футболочок, набір сукні 2-3 рочки. В одязі тут більш переважає така вікова категорія, як малючка та середнього віку. Ось такі бодики, легесенькі шорти котон, також лосинки, носочки, такі базові футболочки, набір лосинок. Тут іде також набір. Зараз відкриємо, ми побачимо, що це. Тут ідуть комплектики. Комплектики які. Ось такі шортики та футболочки. Така також кофточка на малючка. Чоловічки на замочку також набір. Лосинки. Також лосинки, такі дуже приємні на дотик. Шортики. Шортики також ідуть різного віку. Набір чоловічків на замочку. Кроксики, також лосинки, така піжамка, 2-3 рочки. І ось ще такі піжамки такі ж самі є на 4-5.
Така 7-8. Така котонова сорочка. Такий плотненький, м'якенький котон. Також така сама піжамка. Бачите, вони йдуть в різної вікової категорії 3-4. Такий рюкзачок, шкарпеточки, шортики, така атласна піжамка, такий костюмчик для плавання, спортивні штанці, футболочка, регланчик. Такі також простенькі, такі дуже класні лосинки в рубчик. Така футболочка, піжамка 7-8. Базові футболочки. Такі простенькі світшотики, лосинки. Також така піжамка простенька. Тут іде набір регланчиків з такою дуже класною текстуркою. Приємний такий на дотик. Це йде такий рюкзачок. Шкарпеточки, футболочка поло. Така кофточка на малючка, лосинки такі також на малючка, та шапуля. Це такий також набір. Такі легесенькі чоловічки, бодики, шкарпеточки, такі тапульки, колготочки. І ось такі колготочки.